Всім добра та мирного неба! Вітаю вас в магазині карпових корабликів Rift-X. Сьогодні карповий кораблик оливкового кольору в комплектації Profi знайшов свого нового власника. Сьогодні він поїде до нового власника новою почтою. В комплектації буде пульт, зарядний пристрій iMAX B6, блок живлення до зарядного пристрою і акумулятор. В цьому кораблику немає автопілота і немає глибиноміра. Новий власник забажав саме таку комплектацію. На місце цього кораблика вже приготовлений в такій самій комплектації Profi, без автопілота і без GPS і глибиноміра новий кораблик. В нього буде комбінований колір, чорний люк і чорна шторка. Основний корпус буде оливковий також. Кораблик поїхав до нового власника у місто Дніпро. Наша команда вітає його з вдалою покупкою та бажає гарної рибалки. Всі інші кораблики готові до відправки, чекають на нових власників. Повторюсь, в комплекті буде з кожним корабликом зарядний пристрій iMAX B6, буде пульт керування та акумулятор. Якщо хтось побажає, щоб був встановлений GPS-автопілот та глибиномір, можна це зробити в будь-який корпус любого кольору. Якщо вам цікаво відео такого формату з магазину, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання, пишіть коментарі. А кого цікавить придбати кораблик, завжди можна зробити, написавши у Viber по телефону, який ви бачите на цьому відео.